Шановні глядачі, я отримую чимало запитань від жінок, що саме може зашкодити вагітності, чи безпечно їсти шоколад, чи варто подорожувати, чи можна проходити деякі обстеження при вагітності, бо ж кожна жінка хоче виносити і народити здорову дитину, чи не так? Тому в цьому відео я розпочну розповідь про ті фактори, які можуть зашкодити вагітності. Я доктор Olena Berezovska і я вітаю вас на своєму відеоканалі. Не забувайте ділитися вподобайками, долучатися до мого каналу і пишіть коментарі. Тож слухайте далі, якщо вас цікавить тема вагітності. До речі, на моєму каналі є інші плейлисти, де ви можете подивитися і прослухати відео на інші теми. Плід перебуває в матері всередині, тому з одного боку він надійно захищений від впливу зовнішнього середовища. А чимало речовин, які потрапляють в організм матері в незначній кількості, безпечні для плода, тому що не доходять до нього в дозах, у яких могли б завдати шкоди. З іншого боку, саме тіло матері є для дитини зовнішнім середовищем. Тож на розвиток плода і прогрес вагітності впливають фізичний стан матері, психоемоційний стан матері, усе, що вона вводить в свій організм – їжа, медикаменти, алкоголь, нікотин, наркотики тощо. Умови зовнішнього середовища, в яких живе та працює жінка, режим її життя, робота, сон, відпочинок, харчування, фізичні вправи. На жаль, ступінь впливу навіть дуже незначного на перший погляд чинника передбачити неможливо. Якщо казати про ускладнення вагітності, то деяким із них запобігти неможливо, позаяк вони виникають спонтанно, часто у цілком здорових жінок. Але дотримуючись певних рекомендацій, усе-таки можна уникнути низки проблем чи хоча б зменшити шкоду, якої вони можуть завдати майбутній дитині. Інакше кажучи, хоча теоретично ризик того чи іншого захворювання не можна звести до нуля, все ж можна суттєво знизити ймовірність його виникнення чи принаймні знизити ступінь виявів у конкретної жінки. У будь-якій профілактиці важливий не лише часовий чинник, а й те, якою мірою вдається усунути чи зменшити вплив причин, здатних при... призвести до появи проблем. Що ж до профілактики ускладнень під час вагітності, то вкрай бажано перейматися нею ще в період підготовки до зачаття. Але якщо цей час втрачено, то на ранніх термінах вагітності слід негайно і з максимальною відповідальністю оцінити наявні чинники, здатні зашкодити жінці та її потомству. Багато лікарів рекомендують вагітним жінкам перейти в режим кришталевої вази, тобто за можливості уникати всього, що здатне зашкодити плодові чи навіть спровокувати переривання вагітності. Як наслідок, наслухавшись таких порад, жінки зовсім перестають рухатися, надмірно захоплюються здоровим харчуванням, так що аж починають вживати продукти лише в протертому вигляді. Посилено ковтають ліки, буцімто для профілактики то однієї, то іншої хвороби, а часом ще й влаштовують близьким справжній терор. Не підходь близько, не дихай, не чіпай, не дивися, а якщо вагітність зірветься. На мою думку, яка збігається з думкою передових колег, вагітна жінка має вести нормальне життя. Просто водночас їй варто враховувати низку чинників, які можуть зашкодити під час вагітності. Що це за чинники? Якщо жінка має важке захворювання, то найчастіше не вагітність небезпечна для її організму, а навпаки, загострення материнських проблем може становити небезпеку для плода. Захворювання слід діагностувати вчасно, а лікувати починати обережно, враховуючи, що багато лікарських препаратів протипоказані під час вагітності. До трьох тижнів вагітності, що відповідає семи дням після овуляції зачаття, ембріон не має прямого контакту з організмом матері. Саме тому навіть доволі небезпечні ліки не впливають на розвиток ембріона, за винятком тих, що дуже повільно виводяться з організму. Щойно починається процес імплантації, виникає контакт з матір'ю і дитиною. Від цього моменту, попри захисні бар'єри, багато медикаментів та інших хімічних речовин можуть проникати крізь плаценту в кров'яне русло плода. Якщо фармакологічна компанія вказує в інструкції, що той чи інший медикамент протипоказаний вагітним жінкам, це робиться не просто так, а для того, щоб зняти із себе відповідальність за випадкову шкоду, якої лікарські засоби можуть завдати ембріону і плоду. Це також означає, що даних клінічних досліджень про цілковиту безпечність лікарського препарату для матері і дитини немає. До такого попередження слід дослухатись. У крайньому разі, коли здоров'ю і життю жінки загрожує справжня небезпека, лікарські препарати можна застосовувати попри протипоказання, але вкрай обережно. До дванадцяти тижнів вагітності, коли формуються основні органи і системи дитини, навіть невисока концентрація речовини, цілком безпечної для матері, може вплинути на процес імплантації та правильне закладення органів майбутньої дитини. Від трьох до п'яти відсотків новонароджених мають вади розвитку. Проте, ще більший відсоток вагітностей переривається на ранніх термінах через порушення розвитку ембріона і виникнення вад, несумісних з життям.
Вагітна жінка має уникати перегрівання, тому що висока температура може спричинити вади розвитку серцево-судинної системи плода і призвести до загибелі ембріону. Під час вагітності слід уникати частих гарячих ванн, а також відвідування саун і лазень, хоча у деяких народів світу вони є до сих пір частиною культурних традицій. Існує кілька видів медичної діагностики, пов'язаних з отриманням знімків. До них належать ультразвукове дослідження, У З Д, рентгенологічне дослідження, комп'ютерна томографія, магнітно-резонансне дослідження та новий напрям нуклеарна або ядерна медицина. Вагітних жінок завжди непокоїть, чи безпечні для матері і плода ці види діагностики. Адже досі й деякі представники старої школи лікарів рекомендують переривати вагітність, якщо пацієнтка пройшла флюорографію чи рентгенівське обстеження на ранньому терміні, фактично ще не знаючи, що вагітна. Багато жінок панічно бояться навіть рентгену, потрібного для лікування хворого зуба. Важливо зрозуміти, що жодне діагностичне чи лікувальне втручання не є на сто відсотків безпечним для вагітної жінки. Саме тому лікар має зважити всі за й проти, а також враховувати суворі показання і протипоказання, перш ніж призначити той або інший вид діагностики чи лікування. Що менше медичний персонал втручається в протікання вагітності і проявляє акушерську агресію, то ліпше вона завершиться, тому що зводиться до мінімуму ймовірність лікарської помилки, а жінка уникає зайвого стресу. Якщо обстеження не екстрене, то воно не має проводитися в другій половині менструального циклу, коли жінка може бути вагітна. Лікар зобов'язаний виключити наявність вагітності, визначивши рівень Х Г Л у крові, у жінок, які не захищаються від вагітності і мають статеві зносини наприкінці менструального циклу перед проведенням діагностики. Про вплив У З Д на організм матері і плода я вже розповідала в одному з відео. А час від часу постає потреба у рентгенологічному обстеженні. Якщо казати про його вплив на майбутню дитину, то слід розрізняти преембріональний, ембріональний та фетальний плідний періоди вагітності. Одна й та сама доза опромінення по-різному впливатиме на плід залежно від того, у який період проводилася процедура. Сучасні рентгенапарати значно безпечніші за ті, що застосовувалися двадцять-тридцять років тому, тож одноразове рентгенівське дослідження не справляє вражено негативного впливу на ембріон і плід. Утім, ми нічого не знаємо про те, якою мірою опромінення, хай навіть і незначне, позначається на генетичному матеріалі майбутньої дитини.
Опромінення ділянки живота, особливо на ранніх термінах вагітності, небажане і має проводитися лише за суворими показаннями. Дані клінічних досліджень свідчать, що пошкодження ембріона та його загибель можливі при багаторазових рентгенологічних досліджень п'ять-десять разів і більше, і насамперед у ділянці живота. Деякі вчені пов'язують високі дози опромінення, отримані плодом на пізніх термінах, із виникненням раку і порушення психічного розвитку у новонароджених і дітей більш старшого віку. Використовувати контрастні речовини, а також радіологічні, радіоізотопні агенти під час вагітності слід за суворими показаннями, коли решта методів діагностики виявиться неінформативною. Річ у тім, що практично всі ці речовини проникають крізь плаценту. Хоча вони й не призводять до загибелі ембріона і виникнення вад розвитку, не тератогенні, їх слід застосовувати обережно. Радіоактивний йод протипоказаний під час вагітності, радіоактивний технецій, який використовують для дослідження мозку, нирок, кісток і серцево-судинної системи, застосовується й у вагітних жінок. Я продовжу розглядати інші фактори, які можуть мати негативний вплив на вагітну жінку та плід, тому не завжди безпечні. Долучайтеся до мого каналу, щоб дивитися майбутні відео. Всього найкращого!